Ну і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп наказав розпочати потужні військові дії проти хуситів у Ємені. Про це він повідомив у Truth, Truth Social. Трамп звинуватив хуситів у піратстві та тероризмі, а також розкритикував свого попередника Джо Байдена за слабку реакцію. Він оголосив, що американські винищувачі вже завдають ударів по базах хуситів, їхніх лідерах та системах П П О. До речі, Трамп особисто спостерігав за авіаударами С Ш А по Ємену. Він пообіцяв продовжувати удари, доки атаки на морські судна не припиняться. Президент С Ш А також пригрозив Ірану наслідками, якщо той не припинить підтримку хуситів. Аеропорт у Львові можуть відкрити вже у квітні-травні цього року. Втім, це можливо лише за умови позитивних результатів щодо припинення війни. Про це заявила гендиректор міжнародного аеропорту Львів імені Данила Галицького Тетяна Романовська. За її словами, у місті вже готові працювати п'ять-сім авіакомпаній, а саме впродовж місяця після запуску терміналу. І крім цього, в українському уряді розглядають відкриття ще й Ужгородського аеропорту. Ну і сьогодні Україна вшанувала третю річницю однієї з найважливіших трагедій російсько-української війни – авіаудару по Донецькому академічному обласному драматичному театрі в Маріуполі. Того дня російські війська скинули надпотужні авіабомби на будівлю, де переховувалися сотні мирних жителів, зокрема жінки, діти та люди похилого віку. Цей злочин став символом жорстокості окупантів і залишив глибокий шрам у серцях українців. З початку повномасштабного вторгнення Росії Маріуполь опинився в облозі. Драматичний театр у центрі міста став не лише притулком для цивільних, а й осередком гуманітарної допомоги. Тут роздавали їжу, воду, медикаменти, а також надавали інформацію про евакуаційні коридори. За оцінками, на момент удару в театрі перебувало від тисячі до тисячі трьохсот людей. Перед будівлею великими білими літерами було написано слово «Діти». Чіткий сигнал, що це цивільний об'єкт. Проте це не зупинило російських пілотів. Дві авіабомби зруйнували дах і значну частину стін театру. За різними оцінками, внаслідок атаки загинуло від трьохсот до шестисот осіб. Точну кількість жертв досі неможливо встановити через окупацію міста та знищення росіянами доказів злочину.